Все флаги будут в гости. К ним або Україна вчи албанську. NATO скликає ювілейний саміт. Святкові посиденьки планують в Німеччині і Франції. Запрошено двадцять вісім країн, а це на дві більше, аніж торік. В день сміху до NATO приєднали Албанію. Це без жартів, а також Хорватію. Тепер планують зустріч в тісному сімейному колі, без зайвих.
Розшифровую: Україну не запросили. Опозиція тішиться, влада і тут шукає позитивних сигналів. Хоча Брюссель днями дав зрозуміти, євроатлантичні прагнення Kyiv посуваються на невизначений термін.
Насправді, про те, що вони урешті-решт стануть північноатлантичними, хорвати з албанцями знали від початку минулого квітня. І ще на саміті в Бухаресті, Загребу та Тирані виставили відмінно за витрачені зусилля.
Albania and Croatia have been.
І Хорватії, і Албанії пообіцяли членство ще наприкінці дев'яностих. Вони упродовж десяти років виконали всі умови. Тепер прийшов час Альянсу платити за рахунками позитивним рішенням.
двісті п'ять мільйонів доларів на рік зробили албанську менше ніж чотирнадцятитисячну армію гідною північноатлантичних стандартів. Українські прагнення підкріплюються, наприклад, одним парашутом на дванадцятьох аеромобільників та відсутністю палива для стрибків. Це суто економічно. Теорія ж у тому, що шістсот чотири тисячі українських квадратних кілометрів усередині Європи не менш цікаві для Брюсселя з Вашингтоном, аніж вісімдесят чотири тисячі балканської землі. Але у новоспечених натовців сусіди спокійніші.
Якщо ви живете поруч із супердержавою, це все одно, що мешкати поруч із гігантом. І ви змушені ладнати з гігантом і не робити нічого такого, що може викликати його гнів.
У назві ось цього документу немає жодного слова про Україну, мова виключно про правильну політику Сполучених Штатів по відношенню до Російської Федерації. Натомість саме цей опублікований напередодні звіт спеціальної американської комісії з зовнішньополітичних питань рекомендує новому господарю Білого дому запалити перед Україною червоне світло на шляху до північно-атлантичного просування. Експерти кажуть, воно горітиме щонайменше найближчі десять років. Україна не готова до північно-атлантичного вступу, а спроби розширити альянс на схід призведуть до послаблення загальної безпеки в Європі. Чорним по білому виписано в доповіді, що лягла на стіл американського президента. Експерти радять дослухатись, а надто що скінчилися і терпіння, і гроші.
Question number one, the answer is yes.
Так, Сполучені Штати не зацікавлені в Україні. Ні в кого вже немає ні грошей, ані бажання під час економічної кризи інвестувати фактично у внутрішній український політичний конфлікт.
У них прапорів більше, аніж антинатовських рук, і є артефакти.
Це, це називається пістолет пулемет Шпагіна. А я такою зброєю хочу відстояти, щоб Україну наші політики не тягнули в різні авантури на кшталт NATO.
Політично по-лівому зорієнтований патруль ще не знає ніхто, нікого, нікуди уже не тягне. Завтра у Страсбурзі президент Саркозі з канцлером Меркель удвох ініціюватимуть нову стратегію NATO. Замість агресивного наступу обстоюватимуть превентивні миротворчі заходи. У Берліні та Парижі переконані, двадцяти вісьмох цілком вистачить. Вільних вакансій не передбачається. Олександр Моторний, Марин Ботнар, Т С Н, студія один плюс один.